Під ваш кольоротип я підбираю вам колір волосся, колір косметики, яка буде вас відкривати для всього світу, і колір одягу. Є кольоротип зовнішності і є типаж зовнішності. Типаж зовнішності – це які у вас лінії і який у вас масштаб. От, наприклад, у Діани дуже виражений кут в обличчі, і кут на її одязі підкреслює цей кут. Діані буде личити прямокутний виріз і більш яскравіший колір, насиченіший.
Діана просто якась прямокутна, виходить, да?
Це все просто математика, і треба трошки було вчитися в школі більше, Марина. Причому тут прямокутний виріз, якщо я вказувала на трикутний.
Ми щось, на твою думку, негарно одягнені.
Насправді так, ти вдягнена не по своєму типажу. У тебе зовнішність теж кутова, і тобі виріз, котрий в тебе йде такий м'який і полукруглий, він тобі не личить. Ти стаєш більш грубіша. Якщо ти зараз вдягнеш щось кутове, ти побачиш зовсім інший варіант.
Я взагалі не зрозуміла. Діані не личить кутовий виріз, мені личить. Я вже, чесно кажучи, заплуталась. Якийсь бред.
Але вона ж не може постійно носити там такий виріз, як ти її підібрала, бо їй інші не йдуть.
Вона може виглядати або на всі 100, або на 50%.
Тобто зараз вона виглядає на 50%.
Так, зараз на 50.
А ти, по-твоєму, виглядаєш на 100.
Так, вірно. Давайте я вам трошки покажу, що до чого.
Давай, покажи.
Це мій гардероб по моєму кольоротипу, по моєму типажу зовнішності. Я глибока зовнішність, тобто моя зовнішність витримує кольори з великим вмістом чорного. І мені білий колір, він мені буде не так личити. Ось так я вам, до прикладу, ось так я виглядаю. Не зі своїм кольором, але його можна поєднувати. І ось так я буду виглядати зі своїм кольором. Бачите різницю?
Ця капсула, в принципі, підходить будь-кому. Тобто це базові речі.
Зелений колір – це теж мій колір.
Ну, от це 50 чи 100?
Це буде на 100.
Якщо ти білий костюм одягаєш.
Якщо я білий костюм, я в Каннах була, тільки що я одягала білий костюм, мені дуже личило, коли я вдягнула під низ майку.
А якого кольору?
Оцього було, отак було.
Ця інформація нам дуже була потрібна, що ти була в Каннах.
Так, я там відпочивала і не раз. А що тут такого? Ти там ніколи не була?
Ні. Хотіла нам доказати, яка вона класна, крута аристократка.
А чим у себе в гостях дивуватиме суперниць Марина?
Сьогодні я зробила для вас творчий вечір. Хочу прочитати вірш. Дякую.
Та яке откровення Марини зруйнує її витончений поетичний образ вщент?
Я довгий час в статусі коханки. Батько мого сина орендував квартиру там, де живе із своєю сім'єю.
Яке нахабство поселитися поруч з чужою родиною.
Та це у неї син від коханця, і вона приперлася на супермаму, та його жінка побачить та й коси повидирає.
Та що змусить суперниць передчасно покинути дім Марини? Дивіться вже в наступному випуску.
Ну, я би хотіла дуже піти.
Я теж.
Щасливої дороги.
Я шкодую, що я чула і бачила все, що було.
Приходять до мене зірки.
Які зірки?
Віра Брежнєва до мене приходила. Це моя клієнтка.
Зірки теж помиляються.
От Вера Брежнєва знайшла тебе через...
Інстаграм.
Самостійно чи як?
Самостійно знайшла
Написала тобі? Можеш показати?
переписку з Вірою Брежнєвою.
Просто покажи, що от вона тобі написала і все.
Добре, я пізніше знайду переписку і покажу тобі.
Добре, я чекатиму. Довго чекатиму.
Скажи, будь ласка, скільки Віра Брежнєва тобі заплатила за твою консультацію?
200 євро.
Оля, ти така єдина в цій Україні, що могла б і більше грошей взяти. Ну що це 200 євро?
Консультації мої вартують від 200 до 450 євро зараз. Дорожче – це повністю твій набір одягу, взуття, аксесуари, сумки, прикраси.
Я вважаю, що більшість жінок, 95% даю, можуть самостійно скласти собі таку капсулу.
Я найкраща, я в своєму житті не спілкуюся з тими людьми, які рахують по-іншому.
Адекватне сприйняття себе та висока самооцінка людини не передбачає самоствердження за рахунок інших. До того ж, здорова самооцінка – це визнання не тільки своїх досягнень, а й усвідомлення своїх недоліків. Але у випадку Ольги я бачу пасивно-агресивні коментарі в бік інших матусь, оцінка їхнього зовнішнього вигляду та недоречне самовихваляння відпочинком в Каннах. За такою поведінкою зазвичай стоїть страх критики, установка з дитинства «будь ідеальною» та бажання контролювати все навколо.